Городоцкий виправний центр номер 131.
Чому ви залишили цей Городоцький виправний центр?
Я не центр залишив.
А що ви залишили?
Місце роботи.
Де саме? Яке саме?
Лужанська шахта.
З якої причини ви це зробили?
Потому что был должен денег, мне угрожали расправа, я и залишив.
А коли це сталося, коли ви залишилися?
Вчора.
Ну, вчора це у нас було 13.11, так?
Да.
Котра це година була?
Ближе к першій годині дня.
Ви самі залишили цей заклад?
Да.
Яким чином ви його залишили?
Пешком пошел.
Пішком пішли, так? І де ви перебували після залишення цього закладу?
И шел пешком.